Ультиматум? Чи вважати це ультиматумом? Наскільки він жорсткий?
Я думаю, що це ультиматум, він дуже жорсткий, якщо враховувати якби дипломатичну мову Європейського Союзу, це дуже це умова, да? Або-або. І дедлайн конкретний. І я так я розумію, що на цей, на цей ультиматум вже давно завідомо погодився президент Зеленський, коли, як пишуть журналісти, здав назад в цій своїй історії дуже швидко і блискавично. От як тільки прийшли сигнали про те, що грошей не буде, зразу ситуація змінилася. <laughs> Так, так.
Але ж тут ще голоси треба зібрати, власне.
Але чи вдасться це зробити президенту Зеленському, велике питання, відповідь на яке ми отримаємо післязавтра, тридцять першого липня у четвер. Але якщо ми навіть не отримаємо позитивної відповіді в цей день, то я думаю, що ми будемо <laughs> змушені її отримати, цю позитивну відповідь, якогось наступного дня. Бо можуть, може бути так, що президенту не вдасться зібрати голоси в парламенті. Залежить від нього. Чи здатен він на якусь, ну, чесну політику? Чи здатен, чи буде, чи, чи далі будуть продовжуватись маніпуляції, там якісь шахраювання, обмани, примуси, всякі, всякі інші не, нехороші речі. Якщо ця гра, ну, не буде продовжуватись, то шанси зібрати голоси будуть. Ну, там без О П З Ж, наприклад, можливо, навіть без сорока депутатів, які фактично під розслідуваннями НАБУ і мають свої особисті якісь мотивації не голосувати за це.
Угу. Але з опозиційними фракціями.
Але з опози... от питання буде, я думаю, що настає той момент, коли ключовими, як це називається, золотою акцією, да, в голосуванні можуть бути голоси нарешті, да, Європейської солідарності і «Голосу».
Угу.
Фракції «Голос» я маю на увазі. Е, і тоді президенту доведеться, ну, дякувати за підтримку. Якщо він не, не наважиться це робити і не, не відновить нормальний діалог з, з, з опозицією, то в опозиції буде моральне право від, зробити крок назад і подивитися. Ну, а давайте ви проголосували цей закон тепер своїми голосами, то своїми і скасовуйте. За великим рахунком, це могло би запустити схему формування нової більшості в парламенті без О П З Ж, не О П З Ж і слуги, а в якійсь, ну, іншій конфігурації, з, яка би включала в себе інші українські партії чи політичні сили в парламенті. Не, не О П З Ж, а там Євросолідарність, «Голос», ну і навіть «Батьківщину».
Яка ймовірність?
Не всі в «Батьківщині» такі, як Юлія Тимошенко. Хоча їх там небагато, десь п'ятнадцять людей, але хтось там міг би також бути корисним в національній справі. Тому, ну, це фантастичний сценарій, звичайно, але ймовірність невелика, але вона має бути сформульована, ну, як артикульована і, і подана суспільству.
Угу. Тобто ймовірність невелику ви даєте цьому, цьому варіанту.
Що, в принципі, це ж гіпотетично це можливо. Конституція ж передбачає створення коаліції в парламенті, формування коаліційного уряду, чого немає дотепер. Да? А існують якісь неформальні підголосовування О П З Ж і депутатських груп, бо в «Слуг» вже нема монобільшості давним-давно, де вже кілька років, вони не збирають свою фракцію двісті двадцять шість голосів. Тому ну, це, це, це може бути, мож, можна поставити питання, звичайно, тут руба таким чином перед, перед президентом, що або ми от повертаємося в конституційне русло і діємо, як, як пише Конституція, і тоді, ну, не знаєш, як робити, роби по закону. Mm-hmm. Да? І, і, і тоді, власне кажучи, всі там питання можуть відкладати, ну, політичні, там ще якісь суперечності на, на після війни. Це, по суті, під час воєнного стану це уряд національної єдності, чи навіть національного порятунку, краще сказати було б. Міняється структура, ну, структура, люди в керівництві парламенту, призначається новий, по суті, уряд з новими, ну і, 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 і таке інше. І, і тоді це сигнал назовні світу, що Україна все-таки, да, скандал був, але політичні, політичні еліти прислухались до громадян і зовнішнього тиску.
Угу.
Да, вони знайшли якусь форму компромісу виходу, не через якісь бойові дії, не через силові захоплення там когось чогось, а вирішили це в парламент. Політика повернулася в парламент. Парламент є представницьким органом всього українського народу. І е, вони тепер один одного, так би мовити, всередині контролюють, в тому числі, в тому, балансують і в тому числі не, е, пильнують про недопущення і неповторення корупційних справ і, і викликаних ними скандалів.
І балансують.
Це ідеальна картина була б. Мені всі, з ким я її розказую, говорять, що ну це не з нашим щастям, так, такого не буде, це наші такі от політики, вони один одного не, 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 не сприймають. Ну, всі, власне, кивають на президента, що президент цього не, не зробить. Але е, мені здається, що якщо він цього зараз не зробить, то ще глибша криза і ще більша проблема для нього буде через кілька місяців, десь, десь можливо, восени, як, як завжди у нас це буває, тому що е, так керувати і управляти країною, як він дотепер робив, він вже не зможе.
Чому?
Ситуація виходить з-під його контролю, а він сам переходить під контроль ситуації. Да? Тепер не він контролюватиме ситуацію, а ситуація контролюватиме його. Ніхто не знає, чим завершаться ці, ці розмови про так звані плівки Міндіча. Ніхто не знає, що там насправді записано, кого там насправді записали і що він там насправді наговорив. А, от, але всі будуть, ну, цьому цим спекулювати. Всі бажаючі, всі охочі гравці, і не лише всередині країни, але й зовні країни. Цим будуть спекулювати і росіяни, і будь-хто інший. Будь-які спецслужби, будь-які політики, будь-які Ну, там, зовнішні, зовнішні партнери навіть, партнери ж можуть бути в одному партнери, а в іншому ні. Наприклад, опоненти нашого, нашої європейської інтеграції в Європейському Союзі, ну, викор-, будуть використовувати це на повну силу. І ми повертаємося до цього, до того, з чого почали. Найгірша, найбільша шкода, яку ці всі, ця ініціатива президента по попередньому закону, да, по спробі підпорядкувати собі генпрокурору антикорупційну інфраструктуру, найбільше шкоду принесла для європейської інтеграції. Бо тепер Європейський Союз, який фактично відкрив нам обійми і, і, і двері, і пішов в тісне співробітництво, і заплющив очі на наші недоліки, треба чесно сказати. Тепер ці очі змушений широко розкрити і контролювати тепер, не, ну, говорити не лише про перспективу членства там через декілька років, а говорити про те, які наші зобов'язання ми не виконали для цього. А це не лише призначення БЕБ, керівника БЕБ по закону, да, от теж дедлайн, здається, тридцять першого липня.
Угу.
Просто виконуйте закон, що ви ж, ну, не треба придумувати чого, що, щось таке. І другий момент, що ж, керівника митниці не, не обраної, конкурс не оголошений.
Угу.
Це потрібно теж було зробити давним-давно. І це теж умова подальшого фінансування, бо через митницю так само витікає через контрабанду багато коштів, які мали опинитися в державному бюджеті, натомість опинилися в приватних кишенях.